Ес Бе У повідомила про підозру клірику Української православної церкви. Правоохоронці зібрали доказову базу на Геннадія Шкіля, настоятеля храму у тимчасово окупованому місті Гола Пристань на лівобережжі Херсонщини. Як повідомила речниця Ес Бе У Полтавській області Інна Усова, з перших днів повномасштабної війни протоієрей публічно підтримував збройну агресію Ер Еф. Так, у липні дві тисячі двадцять другого року він взяв участь у прокремлівському форумі, який проводили у захопленому на той час Херсонському державному університеті. Там клірик виступив з промовою, закликаючи приєднати регіон до складу Росії. Потім фігурант дав інтерв'ю окупаційного Т Р К «Таврія», у якому схвально висловлювався щодо організації псевдореферендуму Російської Федерації на Херсонщині.
Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила інформаційно-підривну діяльність клірика. На основі зібраних доказів слідчі С Б У заочно повідомили Геннадію Шкілю про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частини перша і третя статті чотириста тридцять шість з позначкою два виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників, та частиною шостою статті сто одинадцять з позначкою один колабораційна діяльність. Оскільки зловмисник переховується на лівобережжі Херсонщини, тривають комплексні заходи для притягнення колаборанта до відповідальності за злочини проти України.